Вітаю із магазина ROSHEN. Сьогодні хочу зробити огляд на тортики, на тістечка, зефір і на пасочки. Я прочитала на сайті, мені дівчата підтвердили, що паски просто розібрали до Великдня. Ну, прям дуже розібрали. От сьогодні завезли новий завіз пасок, ще неділя, тиждень у них будуть продавати паски великодні. І в них кожного дня вони свіжі. От сьогодні, оці всі паски, вони сьогоднішні. А срок реалізації у них цілий тиждень. 249 гривень 90 копійок коштує ось такий великодній кекс зі шматочками глазурі. От зверху така посипка глазурь і всередині також глазурь. Там немає родзинок. І ось ці паски розбирають. Це я на сайті, не тільки в Одесі, я маю на увазі вообще по Україні їх розібрали, розмили. Було написано паски Порошенка розібрали там. Ну це ж не тільки Порошенко, їх же Порошенко не готує. Я взагалі про те, що люди, які це готують, до них треба з повагою відноситись, якщо навіть у вас якесь там відношення не таке. Люди ось готують, у них ця рецептура, це скільки кондитерів, скільки любові. Взагалі мені подобаються ці всі вироби, які є в фірмових магазинах ROSHEN. І так, далі розказую. Із новинок, із останніх, у них з'явилась ромова баба меншого варіанту, вона дуже смачна, ну і вирішили зробити такий, тут вона велика, 760 грам, 384 гривні 35 копійок. І ось така в маленькому варіанті, сонце просто засвічує, її завжди розбирають. Коли я от огляди роблю акцій, її майже і немає. Мітила, що розбирають її найбільше. Тут 249 гривень ціна, 460 грам. Гляньте, як вона пропитана, просто сонце туди засвічує. Хочу вам показати, наскільки вона така прям волога. Ну, видно, що смачна. Так, кекс ромова баба, здобне тісто з родзинками, ромом та нашим вмінням. Тільки у фірмових магазинах ROSHEN. Ось такі позиції продаються тільки в фірмових магазинах ROSHEN. Якщо ви заказуєте собі тістечко в фірмовому магазині ROSHEN, бачите, ромову бабу вже забрали одну тільки що, то вам її, це безкоштовно. Ось такі гарні коробочки, виготовлено сьогодні для магазинів ROSHEN. Вам запаковують цю коробочку, таку презентабельну. Ось ці тістечка завозять кожного дня і до вечора їх, якщо не розкупили, то ставлять оцю оцінку 25% і їх всі, ну, наступного дня вони будуть свіженькі, новенькі. Хочу вам трішки про них розказати. Оце остання новинка, ось така. Це тістечко кремово-бісквітне зі згущеним молоком та арахісом. Так, поруч з ним тістечка ось ця дуже гарно виглядає, тарт вершково-шоколадний. Як бачите, що забирають ось ці пасочки, люди купують. Так, це тістечко вершково-шоколадне, да. Далі тістечко тарт лимонний, коштує 43,25. Ось оцей дорожче 58,50. І ось оце тістечко, не сказала, 38,45, це ціна за 100 грам.
Далі тарт вишневий, ціна за 100 грам 58,50. Тарт шоколадний 52,95. Тістечко шокомілк, ось оце, коштує 52,95. І ось отаке тістечко кремово-бісквітне, ціна за 100 грам 38,45. Це у нас тістечко кремово-бісквітне з начинкою, ціна за 100 грам 38,45 і 32,40 заварні ось такі тістечка. Це у нас профітроль кокосовий 44,29. І ось остання позиція – це тістечко еклер вершкове 59,95. Виготовлено сьогодні, написано. Далі йду вже до тортиків. Із останніх тортиків з'явилась новинка, ось таке пташине молоко, 700 грам за 359,45. Це виключно тільки в магазинах ROSHEN продають такі тортики, в фірмових магазинах ROSHEN. Якщо золотий ключик київський ви можете зустріти в Сільпо або ще десь, то ось ці тортики продають тільки в ROSHEN. 359, такий торт до кави далі, 356,25 за кілограм ціна. Тут за 700 грам, а тут за кілограм. Далі Наполеон на солодковершковому маслі, ціна за кілограм 349,35. І ось торт Наполеон 318 гривень 95, це вже класичний, 318,95 коштує за кілограм. 520 грам. Торт Наполеон класичний 186,90 і торт Наполеон на солодковершковому маслі за 520 грам 199,75. Є маленький також торт до кави 520 грам 208,45. А ці так гарненько прикрашені, мені подобається, там ROSHEN так вибито, гарно виглядає торт медовик і бджілка намальована. 356,25 це ціна за кілограм, і отакий маленький. Дуже гарно виглядає ця бджілка, ROSHEN, напис і так як соти зроблені. Медовик 520 грам, 208,45. Є торт лимонний, ROSHEN ніколи не куштувала, от хочеться скуштувати, 139,65. От прийду після 20-ї, куплю собі якось зі знижкою. Саме цей тортик, він взагалі получиться десь там от 25, ну, до 100 гривень. Знижка буде така. Отут торт лимонний ROSHEN, ціна за 750 грам 236,45 і за 400 грам 139,65. Дуже хочу його спробувати, <laughs> лимонний ROSHEN. Так, тут у нас вже пішли ті позиції, які продають у всіх магазинах, ну не у всіх, а в багатьох магазинах. Золотий ключик зараз ціна за 500 грам. Ну, в таких коробочках фірмових, всі їх, мабуть, знають. Ось так виглядає. Золотий ключик 500 грам 216 гривень і великий 900 грам коштує 339,55.
З солодковершковим маслом написано. Так, якщо ось ці тістечка у них продають один день, але срок реалізації 3 дні, от вранці завезли і вже ввечері все розпродають мінус 25, то торти срок реалізації 5 днів, але продають 3 дні. Все, потім їх списують, якщо їх не розпродали. Але буває таке, як минулого разу я прийшла, тут жодного торта не було, вигружали, коли я акції знімала. Таке теж є. Торт трюфельний. Ну, ось так виглядає. Мені подобається, що намальований він в розрізі, от золотий ключик, як виглядає. Тут описано, які коржі, як вони, з яким кремом, тут з кремом какао масляний. 900 грам 358,45 і торт трюфельний маленький 229,95. Досконалий рецепт, шоколад та солодковершкове масло. Далі торт празький, ну от як в розрізі виглядає. 850 грам 494,65 і маленький 520 грам. Ось він. Ой, ну також гарний він. Мені подобається і коробка, все як виглядає. 336,25 солодко-вершковим маслом також. Тут з абрикосовим сироп, з абрикосовим смаком, з'єднання з масляним кремом та какао та бренді. Ну, все читати не буду, я думаю, що ці торти більшість знає людей. Торт київський, я більше ціни хочу розказати. Зараз великий торт київський 589,25, ціна за 850 грам. Ось оця коробочка. І ось отакий маленький торт київський 450 грам, зараз ціна 359,45. Далі йде грильяж, ось так він в розрізі виглядає. Три повітряні білково-збивні коржі поєднані ніжним грильяжним кремом. Також в складі солодковершкове масло, рецепт перевірений часом, масло, фундук, шоколад, грильяжний ROSHEN. Ціна за 850 грам 519 гривень. І маленький, я щось великого не бачу зараз. Також маленький, 450 грам, 308,55. Це внизу великий київський, там ключик стоїть. Ще такий є у них торт горіховий. Оце я також не куштувала, горіховий. Видно, що багато горіхів ось тут в розрізі. Два бісквіти та білково-збивний корж з мигдалем, поєднані масляним кремом з шоколадним праліне та фундуком. Цілі горіхи з кремом прикрашають верхівку торта. 669,85 за 850 грам. От горіховий тільки великий. Далі, оці ексклюзивно тільки в магазинах ROSHEN ви можете придбати торти. Далі йдуть. Це торт Естерхазі. Тут написано ексклюзивно. А, горіховий також тільки в магазинах. А ці всі ось, ну, от я його так рідко і бачу. Ексклюзивно в магазинах ROSHEN торт Естерхазі. Ціна за 850 грам 638,65. Ось така коробочка гарненька в нього. Мигдаль 16%, солодковершкове масло, шоколад, вишуканий рецепт. Білково-збивні коржі з подрібненим смаженим мигдалем, поєднані шарами масляного крему з бренді.
Торт 4 стихії ексклюзивно в магазині ROSHEN. 850 грам, 409,95. Мінус 25 після 20-ї також на ці тортики йде знижка. Не тільки на ті, на всі тортики і на випічку. Ну, на ці всі тістечка також мінус 25, нагадую. Так, далі. Торт 4 стихії, бісквітні коржі з подрібненим арахісом, какао-маслом, родзинками, просочені молочним сиропом з бренді. Так, зі смаком вареного згущеного молока, оці 4 стихії. 409,95 за 850 грам. Так, тут прям написано солодко-вершковим маслом. Знову тортик вишня у шоколаді. Тут уже є два види, є ось така маленька вишня в шоколаді і отакий великий. 520 грам за 339,85 і отакий великий кілограм 594,25, ексклюзивно в магазинах ROSHEN. ROSHEN під шоколадною помадкою зі шматочками лазурі, бісквіти з какао, просочені ромовим сиропом та поєднання з вершками з вишнею. Досконалий рецепт. Вишня 37%, шоколад та справжні вершки. І такий торт Гранд Десерт Апельсин ексклюзивно в магазинах ROSHEN коштує 449 гривень за 800 грам. Коржі, пісочне тісто, апельсиновий сироп, ніжний мус, також солодковершкове масло. І такий ще крем-десерт, лимон, шоколад 800 грам, 449,25, ніжний мус на основі відбірних вершків з додаванням шоколаду лимонного соку. 800 грам за 449 гривень. Ще у них є какао, хотіла вам нагадати. Темне, ідеально для десертів за 60 грам, ось це какао «Мрія», коштує 64,75 і какао-порошок 22%, 60 грам. Масло на знижці ще до наступного вівторка. Ось таке масло 82,5 жирності коштує 87,86 і солоне за такою ж ціною по 180 грам. І молоко згущене у них є 350 грам, дуже смачне, мінус 20%, 55,88 і велике 600 грам 87,72. По ромовій бабі мені сказали, що цю розбирають краще, а все-таки оця як вигідніша за 760 грам 384 гривні. Я ще хочу показати вам відділ, де зефірки лежать в цьому ж випуску. Ну, тут так гарно все прикрашено, як і в всіх Рошенах є, ну, цікаві ось такі. Там з тієї сторони треба дивитися, як воно. Це на Старосінній площі в Одесі. Тут написано, що свіженьке, фреш, зефірки ось так гарно виглядають.
І починаємо. Значить, тут пташине молоко «Мозаїка» коштує 37,95. Ось я ціну дивлюсь. Ніжне пташине молоко з мармеладними шматочками зі смаком лимона та апельсина. Далі пташине молоко ось те на другому плані. Це глазуровані цукерки з ніжною текстурою на основі агар-агару, солодковершкового масла, згущеного молока 44,25. Оце у них сезонна пропозиція, яка буває раз на 3 місяці. До цього були такі, як кавунові дольки. Мілкшейк банан полуниця, оце мармелад зі смаком мілкшейку, банана і полуниці, вкритий цукром 19,45. А на ці дольки зараз іде знижка 15%, ну, до наступного до 28.04. З 22-го це якась інша акція, з 22 по 28, 16,53 ціна за ці дольки, а так вони коштували 19,45. Це мармелад зі смаком лимона, апельсина, вкритий цукром. Так, за ним лежить ось оце мармелад в шоколаді з апельсиновими цукатами 33,95. І ось оці кругленькі, це в шоколаді зефір 32,45. І ось оці зефірки три види, зараз вам по ціні скажу. Отакий білий зефір з ананасовою начинкою. Ух ти! 19,65. Також з агар-агару з начинкою зі смаком ананаса. 19,65. Термін придатності 7 діб. Свіженьке все. Оцей грушевий зефір, це грушевий з додаванням грушевого соку 19,65. І ось оцей рожевий, гарний, 19,65 ціна за 100 грам. Це на основі яблучного пюре та агар-агару. Також 7 днів в термін придатності. На цьому я свій огляд тортиків, тістечок буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Зустрінемось наступного вівторка. Буду розказувати вам про новенькі акції в магазині «ROSHEN». Всім хочу побажати мирного неба і до зустрічі на моєму каналі.